Доброго дня! Сьогодні ми будемо готувати, бачите, є такі продукти. Будемо готувати пасту а-ля болоньєз. Болоньєз там потрібна томатна паста і телятина. У нас фарш буде курячий. І замість томатної пасти буде томат. Томати такі. Зараз обжарюємо цибулю. Тим часом набрали води на нашу пасту. І далі будемо весь процес, я буду вам показувати. Вмикаємо сковородочку, ставимо на вогонь, льємо туди соняшникову олію, воно гріється, тим часом нарізаємо дрібно цибулю. Часник будемо брати заморожений. А як заморажувати часник, я посилання в описі під цим відео вам напишу. У кого багато часнику, він так буде пропадати, портиться, а коли ви його певним чином обробите і покладете до морозилки, то порційно ще зробити, то тоді буде вам хорошо. Беремо гірку перчинку. Цибуля вже не з городика, а перчинка вже з городика. А городик, що таке, подивіться мої відео, там в мене є невеличка плантація 8 на 8 метрів, не кілометрів. І там в мене ростуть деякі овочі. Оцей перець теж з моєї ділянки. Паралельно будемо варити наші макарони. У нас такі пір'я. Називається пір'я.
Пенне.
Пенне.
З твердих сортів.
Пенне, якщо правильно, пенне. Зараз вода трошки нагріється, солі туди підсолимо воду. Бо варити макарони будемо в соленій воді. Висипаємо до сковородки. Суміш тут цибуля, перець гіркий, перець салатний. А чесничок будемо додавати разом з помідорами.
Можете ставити вже вподобайки, дивіться, яке воно гарне. Як тут не поставити вподобайку такій красі? Зробити репости і підписатись, хто дивиться мій канал не підписаний. А хто дивиться з підпискою, тим двойна подяка. Макарони ми беремо з твердих сортів пшениці. Ну, бажано. Такі це саме одні з самих гарних макаронів, які можна знайти в АТБ. Помідори можна збити блендером, але ми цього робити не будемо. У нас вони не крупні, ми їх поріжемо кубиком і вони прекрасно утушкуються. Цибулька підсмажується з перчиком, помідорчики нарізаються. Макаронів у нас там в цій пачечці лишилось десь грамів 350. Присолюємо нашу цибульку. Спосіб того, як не пересолити, я вам вже говорив, як ми робимо. Щось у нас якісь продукти є, трошки присолили. Добавили нові, трошки присолили. І в ітогі спробували і вирішили досолити там чи залишити, але не пересолити. І солимо воду на макарони, таку ложечку. Запорука смачних макаронів. Вода для макаронів повинна бути по солоності як морська. Ну, так готують в тих країнах, де макарони їдять. Макарони їдять в Італії, там Середземне море. З приводу солоності морів, Середземне море солоніше, ніж Чорне. Цибулька, бачите, стала така прозоренька, і вводимо фарш. У нас курячий фарш. А для справжньої пасти болоньєзе то потрібна телячий потрібен фарш і потрібна томатна паста. У нас замість телячого фарша фарш курячий, а замість томатної пасти домашні огірки порізані кубиком. Це прожариться мілко, дрібно. Ой, огірки, домашні помідори <laughs> нарізані дрібним кубиком.
Щоб макарони зварити правильно, то треба додержуватись інструкції, там написано, ці макарони треба варити 8-10 хвилин. Ми їх будемо варити 8. Чому? Тому що ми потім будемо додавати гарячий соус, цей, що готується, і вони якби доготуються. А коли ви хочете макарони просто сиром притрусити, наприклад, то вам потрібно варити їх 10 хвилин. Кидаємо макарони. І з моменту закипання 8 хвилин ставимо таймер. Сюди ми в наш соус додали чорний перець, горошком мелитий, і суміш трав італійських. Ну і, звичайно, тепер додаємо часничок, той, який ми морозили. Ви теж можете такий продукт зробити собі. Посилання я лишу в описі під цим відео. Поставте вподобайку, хто ще не поставив. Отакий розмарин ще додаємо. Вподобайку, зробіть репост. Готуйте такі рецепти, повторюйте, це буде смачно. Макарони закипіли, поставили таймер 8 хвилин, тим часом додаємо в наш, вводимо, як кажуть, в наш соус помідори. Мілко, бачите, порізаний. Переставили на інший огонь, на більший трошки. Зараз він максимальний, секунд може 30-40, поки помідори не нагріються. А потім прикрутимо, накрили кришечкою, вони будуть утушуватися, впарюватися. Бачите, яке виходить наше болоньєзе. І зараз макарони зваряться, і потім ми їх додамо сюди, прямо в нашу сковородочку, не навпаки. І вони ще трошечки, оті 2 минутки, протушкуються. Перед макаронами додамо трошечки кріп у нас є. А взагалі-то сюди він якби і не дуже потрібен. Ну, ми додамо. Сюди треба майоран, базилік, такі трави. Ну, у нас буде трошечки така інтерпретація наша. Добавляємо кріп. Якщо соус густий у вас вийшов, можете додати трошечки водички. Так, і додаємо, вводимо макарони.
Так. Перемішуємо, і ще воно стоїть у нас на вогні 2 хвилинки. Вимішуємо, дивіться, яке воно апетитне, яскраве і на вид, і по ароматам яскраво. Це осінні овочі, вони ароматні. Вони вже наситились сонцем літнім, а тепер віддають нам свою красу ароматичну. Тільки що скуштував, все дуже смачно, приготувалось. Вимикаємо газ і постоє хай воно в минутку. Наша паста готова. Дякую тим, хто додивився до кінця. Особлива подяка тим, хто ставив вподобайки, робив репости. Хто не підписаний, то на мій канал, то підпишіться. Буду для вас показувати, як приготувати прості та смачні страви. Всім дякую за перегляд. До побачення. Смачного!